Привіт-привіт, друзі! Давайте привітаємося. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожая, небові миру, голубу неба. Кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! А зараз, діти, з вами пограємо, перевіримо, чи запам'ятали ви ввічливо слова. Я буду запитувати, а ви будете відповідати. Слухайте перше запитання. Що ми кажемо при зустрічі? Коли зустріли дорослого, наприклад. Правильно, добрий день, добрий ранок. Якими словами можна привітати з другом? Привітатись. Правильно, молодці, привіт! Радий тебе бачити. Що треба сказати, коли вам зробили щось приємне? Дякую, правильно. Що треба сказати, коли ненароком когось образив? Так, вибач, будь ласка. Що бажають людям, які їдуть далеко-далеко? Щасливої дороги. Якими словами запрошують гостей до оселі? Молодці, ласкаво запрошую. А коли ви лягаєте спати, що одне одному бажаєте? На добраніч, молодці. А на згадку про тиждень ввічливих слів я пропоную вам зробити сьогодні фею Добринку, портрет феї Добринки, або ми ще її називаємо фея ввічливості. А перед тим, як ми з вами почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготували пальчики. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучкі. Поверну їх так і сяк. Це зробити може всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли. Працювати забажали. Ще раз. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучки. Поверну їх так і сяк. Це зробити може всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли. Працювати забажали.
Для роботи нам сьогодні необхідне фон, ось такий у мене тонований, круглої форми. Ви можете залишити прямокутної форми. Далі квадрат білого кольору, з якого виріжемо круг, це буде обличчя нашої феї Добринки. Ми вже вміємо з вами вирізувати з квадрата круг, тож самостійно вирізуємо круг, це буде у нас обличчя. Далі нам необхідно ось такий прямокутник, це у нас буде волоссячко для нашої феї ввічливості. Ви можете вибрати е, інший кольор волосся, коричневий, або рожевий, або жовтого кольору, який забажаєте. Ну що, починаємо з вами працювати. Для початку ви вирізуєте з квадрата круг. Це у вас буде обличчя. Та приклеїмо. Далі нам потрібно вирізати волоссячко. Для цього ми прикладаємо круг та олівчиком проводимо ось так вгорі. Та ось ці залишки, ці куточки ми відрізаємо. Ось ці залишки нам не потрібні. Ми будемо зараз з вами вирізувати волосся для нашої феї ввічливості. Ось ці залишки нам не потрібні, а ми робимо надрізи. Ми вже це вміємо з вами робити. Надрізи по всій довжині. Ось так. Ось так робимо надрізи. По прямій ножиці роблять надрізи.
Так, ось я вже зробила такі надрізи. Це у нас таке буде волосячко, але ми його так не залишаємо. Нам потрібно його ось так завити. Беремо олівчик і накручуємо, накручуємо, накручуємо. Ось таким чином олівчиком накручуємо і достаємо олівчик, і у нас виходить ось така закручена спіралька. І закручуємо так усі смужечки. Так, ось я вже зробила усі смужки, завила на олівчик, і у нас такі завіточки вийшли. Ми все це приклеїмо. Це у нас таке волоссячко у нашої феї ввічливості. Так. Далі ми можемо зробити ще волоссячко ось тут. Для цього беремо аркуш паперу і відрізаємо смужечки. Відрізаємо смужечки. Одну, другу смужку. Складаємо їх навпіл. Їх навпіл складаємо, розрізуємо. І таким же чином накручуємо на олівець. Таким же чином накручуємо на олівець та приклеїмо по боках. Ось вже я приклеїла по боках такі смужечки, це у нас волоссячко. Далі вирізуємо оченята кругленькі. Далі малюємо носика. Ось такого маленького носика малюємо, щічки рожеві.
Так. І рота намалювала. Ось майже готово. Чим ми ще її можемо прикрасити? Можемо ось так прикраси такі зробити. Ви можете що завгодно вже доповнити для вашої феї. Можете якось та бантика чудового зробити, приклеїти. А ще я для нашої феї Добринки, феї ввічливості, ось таку теж прикрасу, таку корону зробила. І можете домалювати якісь та прикраси, або приклеїти якісь та кружечки. Ось моя фея Добринка, фея ввічливості, готова. Спробуйте і ви зробіть таку фею ввічливості. Пока-пока!